Realme 15 5G. Це глобально доступна модель, яка одразу пропонує великий дисплей, 5G підключення та сучасні технології. Хочеться почати одразу з дисплею. Тут екран 6,8 дюймів AMOLED OLED з роздільною здатністю Full HD+ та підтримкою HDR10+. Передає безліч відтінків, ми можемо стільки і не знати, роблячи кольори насиченими, а тіні глибокими. Частота оновлення 144 Гц, така, щоб кожен кадр був плавним і чітким. Чіпсет MediaTek Dimensity 7300 Plus з підтримкою 5G відкриває двері у світ без затримок, де ігри запускаються миттєво, а застосунки працюють так само швидко, як ваші думки. Подвійна камера 50 мегапікселів плюс ширококутний об'єктив 8 мегапікселів з підтримкою 4К й інтелектуальними алгоритмами ШІ ловлять кожен кадр. Флагманська камера Sony IMX882 з роздільною здатністю 50 мегапікселів і оптичною стабілізацією захоплює найдрібніші деталі навіть у динаміці. Краплі дощу на склі, світло неонових вивісок уночі.